Ми сам на сам серед усіх разом світло. Поміж чужих на глибині фрази стрімко, не треба слів, та не тримай своє тіло. Не розумів, зачарувала мене ніжно. Давай зробим все без порожніх слів, без пустих обіцянок і без понтів.
Так, быстренько готовим курочку и вылетаем на потяг. Holy shit, baby! Holy shit. А, короче, я вже зібрався. У мене через годину потяг. Там доїхати 30 хвилин, закупитися продуктами. І я буду во Львові через. Хлопці тут мені приготували поїсти. Один пішов в душ, Андрійко намагається вишкрібати рис.
Десь ми зараз ще тебе приготуємо. Але Сонь, менше з тим, Влад просушився. Так.
Бо Влад їбашить.
Ну ладно. Я просто сосу.
Як ти часто тренуєшся? Влад?
Да хуя.
Кожен день.
Да. Ну, по факту, да.
Да?
По факту, да. Зараз да.
Ну, типа, просушитися по-другому і не можна.
Можна.
Ну, це треба майже нічого не їсти. О, кстати, я вчора так ходив там по росі.
Там та роса.
Та то роса.
Ти знаєш, що.
Ми в зал сьогодні йдемо?
Я, я виходив на цю, там, де не поливалось. В бур'яні.
А ти, блядь, знаєш, де порив- поливалось?
Отут а в бур'янах, нахуй?
Ти не бачив, де поливалося, Льоша.
Отут в бур'янах?
По всьому, по всьому.
Біля забора. Біля. Блять, ну ти що?
Ну окей, понятно, що чуть-чуть там є роса. Але не скільки, як на цьому полі. Бо я там біг, блядь, мені аж каплі в їбало залітали.
Ну окей.
Пишемо подкаст для майбутніх студентів, чому потрібно вступати саме в Львів і саме у ваш вуз.
Ні, нам не платили за такі.
А ще я хочу купити камеру за 40 тисяч гривень, щоб е, нормально знімати контентик.
Яку Девіда Лейда?
Конечно.
Щоб нормально знімати хуй, як Саня роздівався, блядь, туди.
Да. Куди ми з вами зараз направляємося? Пляти.
Ми йдемо в центр.
Угу.
Е, На турнічки, де нас чекає наш корефанчик Юрчик. От. Подивись, подивись на ці квіточки просто.
Фу, holy shit, baby.
Дуже смачно пахне.
Ти правда, конечно, херово трошки знімаєш, але.
А, слухай. Може, ти покажеш, як надо?
Можу вас знімати.
О.
Що так?
Саня просто длинный, у него длинные руки и <clears throat> длинный хуй.
Да, правильно.
А я це вставлю.
Зачекай, просто не спіши.
Зачекай, просто помовчи.
Е, Це блог від дяді Владіка. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Е, Мене звуть Юрій, я молодий перспективний айтішник, який е, прийшов сьогодні чудового суботнього ранку позайматися на турніках.
Ну я кажу просто, що буду брати.
О, сюди.
Настрій причудовий, робочий.
П'ємо, якщо вихід, типу, в Житомирі це прикольно.
Е, адже переді мною моя role model, моя мотивація Олександр.
Oh, shit.
Він мене мотивує, надає енергії. Я впевнений, що сьогодні в мене таки вдасться зробити вихід на дві.
3, 3 травня, де
А якщо ні, обійдемося одним виходом на одного.
Ну, ми будемо на це надіятися. А, ну, я залишу на вас в описанні інстаграм чи телеграм, щоб вам дівчата писали. Чи у вас є дівчина?
На жаль, ні, чи на щастя.
Мова твого тіла вже давно розказала мені все, що так хотів. Мова твого тіла вже давно розказала мені.
Ти такий красивий.
Ти будеш сьогодні ночувати на вулиці.
Я сьогодні, так, легонечко потренуюсь, не буду вийобуватися, бо я нічого не вмію.
І більше не треба слів. Добре знаю, лише з тобою відчуваю, коли з тобою. Добре знаю, лише з тобою відчуваю, коли з тобою хочу розгадати всі твої секрети.
Ні, ти знімав.
Переплились на стіні наші
Я це зняв.
А.
силуети. Сам не розумів, як тебе хотів. Для мене загадка легкість наші тіл. Сам не розумів, як тебе.
Е, Сьогодні ми прогулюємося чудовими вулицями Львову. Я тут відкрию заклад у дяді Владіка або.
Ти вище карка.
Дядя Владик звучить доволі класно. Типу, суші від дяді Владіка або м'ясо від дяді Владіка, думаю, це хороший заклад.
О, м'ясо дядя Владіка звучить.
Да.
Коктейлі. А, в нас з Владом є ідея.
Саня.
Відкрить, відкрить коктейльний бар, там, де будуть не, кок...
Да.
не, не алкогольні коктейлі, а протеїнові.
Е, Суть в тому, те, що поняв, спочатку під низом відкрити спортивний зал.
Жим на пляжі.
Лімончелло.
Кач... Ні, дивись, качалка буде в підвалі, а ти
Е, да.
Ага.
виходиш в бар, де роблять протеїнові коктейлі.
І, і піздатий хавчик.
І буде називатися жим на пляжі, що там іще є там.
О, кстати, да.
Жим на пляж.
О, охуенно.
Ні, все. Тобі з кожного.
Жив на Соколовському.
Е, Юра, тобі з кожного коктейля проданого буде капати.
Спасибо, спасибо, дуже приємно.
Відсотки, да.
Взагалі, взагалі площа ринок розділяється на чотири райони: це український район, єврейський район, а, польський район і а, вірменський район.
А, ну, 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 давайте. Ага. Ага.
Зараз ми йдемо по вірменському квартальчику, який раніше був.
Чудово. О, як вам ці плакати?
А, наскільки
Бандера
А, коли тут продавали в свої часи, коли я був тут мал- малям, які приїжджали на екскурсію у Львів, тут продавали а, туалетний папір з Путіном. На жаль, на жаль, заклад останні кілька років зачинений, я не розумію чому.
О.
Зараз це продають на вернісажі. Вернісаж це ринок.
Але дуже шкода, що площа досі не зайнята, і ніхто не знайшов, е, як зайняти цю площу. І вона просто простою, я могла приносити дохід, генерувати капітал.
Ми займемо.
Візуально можна чіпати експонати.
Пацани, пацани, все ще, може попозировать. Зеркало.
О, shit, man. Саня, позірнем? Вернем? Вернемся. Пошли. Пошли позирнем. Саня, отличное зеркало.
GM.
Так, надо, пот- потримайте, візьміть хтось на 0,5 і переведіть на зеркало.
Я, кстати, хороше дзеркало помити так.
Твій біцепс, як моя башка.
Это с кайфом. Hello, everybody. This is a tour по Львову.
Якщо, якщо ми будемо таке знімати, з цього вийде 45, то все.
Неповнолітній.
Це наш найкращий гід, який може бути. Якщо ви хочете е, скористатися його послугами, він бере 100 доларів в час.
Ну, але можете продлівати.
Звісно.
О, ще одне зеркало. хлопці. Це, якщо б Олександру зробить, накрутить волосся, він би міг би зіграти в Заньковецький е, Скрябін?
Він би зміг зіграти Ромео.
Мені, до речі, дуже.
Ні.
Мені, до речі, багато хто писав в Тіктоці, що.
Пробач, Олександре, але к- харизма Скрябіна більше.
Ну, це факт.
Да.
От я, от я, от я можу любого зіграти.
Це акторське мистецтво.
От я, я, от я розумію, я, от я просто я.
Я філантроп, мільярдер, долбойоб.
Ну, по факту, по факту.
Витри.
Куда ти промазав, да?
Йобан.
Камшот, бля.
Е, дивіться, зак- заклад.
Він
А, боже. Заклад Пінвін. А ми з цим молодим чоловіком, тебе ж Юра звати, я ж не помиляюсь.
Так.
О. З Юрою а, по- скуштували найчудовіше морозиво у своєму житті.
Пломбір. Це були дві кульки пломбіру, але смакували як хмаринки з раю.
А,
Я куштував рай.
Оце наскільки е, людина ерудована, що може одночасно настільки чудово підбирати ці слова е, з порівняння до морозива. <laughs> Е, Ми прийшли в якусь мегабулку.
Тут я в ньому ніколи не бував, але
Тут найкращий кебаб.
Я був тут, Юра.
мене ти був. Тоді вс- Виходьте, будь ласка, все.
Юра.
Він, він зробить це він.
Е, був день, коли я мався їхати на Житомир, і я хотів щось смачно перекусити.
Розповідайте нам про цей чудовий заклад. Ага.
І в мене було вибір: потратити бабки, потри- приготувати самому або зайти сюди.
Угу.
Він, він не пошкодував.
Я зробив правильний. Я зробив правильний вибір, і половину з'їв Саня, половину я згубив, але я все одно наївся.
Да. Дуже смачний.
Я все одно наївся.
Найкращий ходок, о, не ходок, а кебаб, який я пробував взагалі у Львові.
І, і Саня, і, і коли ти мене пригощаєш кебабом?
А, можливо, сьогодні вночі та буде кебаб власного приготовлення під власним соусом.
Сьогодні вночі.
Буде без баб, блядь.
Знаєш, я постійно приходжу до думки, що жінки це зайвий атрибут в сексі.
Без баб.
У всесвіті
Я почув не у сесіті, а в сексі.
зайва штука.
Це ж так і є.
Так і сказав.
А. Понятно.
А десь тут, до речі, там я люблю кебаб, непоганий кебаб під чесниковим соусом. Це все, що у них є.
Є- Єба! Я люблю кебаб з чесниковим соусом.
Єдине, що. Да, він охуєнний.
Я зараз так обосрую.
Розумієш, їх ніхто не признавав при житті.
Чеснико... Чесниковий с- Я, я після...
Але коли ми їх втрачаємо, і смачний, він пікантний.
Він сухий. Кебаб, кебаб з чесниковим соусом. Він сухий, м'ясо сухе.
Так він на кожен раз.
Я, я, я... Саня обосрав, е, я люблю кебаб.
Ні,
Просто це.
А...
я люблю кебаб хуйовий заклад, але часниковий соус.
Хуйовий. І часниковий соус у ньому просто. Це хуй, це олія, нахуй, це, це кусочки часника порізані і олія просто.
Це смачно. Прикиньте, це смачно.
Блядь, це жир.
І смачно.
Мене, мене, по- мене все їбало, мене все футболка була в жирі. Я не наївся, бо ти їси сухі.
Бо ти прома. А, що я можу сказати?
Як твій день сьогодні? Як?
Чудово.
Хлопці, як вам опинитися в...
Ми провели чудове тренування. Я познайомився з чудовим Владиславом. Ми придумали чудову бізнес-ідею з жимом на пляжі, відвідали чудовий заклад з прекрасним морозивом. Зараз ми пройшли чудовою вулицею. І так, я знаю ще деякі слова, крім чудово, але я люблю слово чудово.
Неймовірно.
Так, спасибі, неймовірно. А, захоплююче. Я просто в захваті.
Неперевершено. Я можу багато епітетів та прикметників назвати, але давайте
Дякую. Дякую, спасибі.
Едзект?
як вам а, побувати в сфері а, блогінгу? Ви б хотіли вести свій блог?
Я відчуваю себе зіркою, селебріті, розумієте? Ось я відчуваю, що ці люди просто соромляться підійти до мене і попросити автограф.
Вона туди.
А ти ні?
Сань, підійди, попроси в нього автограф. Чи якщо не соромишся. Нам взагалі-то ми прийшли.
Так, так там можна зайти, це, не- це без різниці.
Добре.
А дивись, а ти б сам би зміг би один а, знімати і йти на камеру, якщо б нас не була толпа.
Ні. Звісно, що ні. Тому в мене нема каналу. Напевно, це одна із причин.
Та ладно, я теж ні, я теж секунд.
Буває. До речі, тут теж фонтан не такий, е, не з таким напором.
Ти не любиш, е, коли напорствують.
Напор.
А ти, а ти, е, типу, е, як би, дивись, ти любиш, щоб тобою домінували, чи ти домінуєш?
Розумієте, жорсткий каблук.
Хорош, молодець.
Каблук.
Я не, я жорсткий ябарь.
Ну, тут наші шляхи розійшлися.
І ваші шляхи дійсно розійшлись.
Знімай нашу жопу.
Хотів для мене загадка.
Я покажи. Зараз ми йдемо закупатися в сільпошечку, щоб Діко е, закинутися після е, ранкового тренування, щоб потім Діко навалить на вечірньому тренуванні в залі. Отак от. А ви що думали? Баночка. В ефірі програма Купуємо з дядю Владіком, і сьогодні будемо з вами закуповувати дуже файні речі. Акуратно, бо там ззаді тебе людина. Йдемо далі. А, Ми йдемо в... до м'яса шукати мою курочку.
Цибуля, є пучок цибулі, а є цибуля. Мені треба пучок цибулі, я її називаю луком, воно а, а російською лук.
Індичка. Курка шніцель. О.
Дивись, там зліва прям наважують.
Да. А на Слобожанщині цибуля там дуже класний баланс.
Що, не-не-не, мені так. Точніше.
Ну там цей перехід. Цибуля це цибуля, лук це лук, це дуже Сир це сир, творог це творог.
Тебя и... Тебя наебет, я ж плачу. Пошли.
Це
А, а
А, так ти хочеш?
неймовірно зручно.
що, ти хотів повністю скидувати?
Я думав, що да.
Ні. Тепер треба знайти нам е, кускус.
Млинці з сиром це офігенно.
Що, ба- що багатий Чиполліно чи що?
Чи у вас є кускус? Та ну пригощу вас, що ви. Бідні студенти. А, та я сам такий.
Ой-ой-ой-ой.
<laughs> А, нам треба знайти.
Немає кускусу, да.
Знайти спеції.
Спеції.
Кускус тарілочку. Так. Що нам далі потрібно? Нам потрібні спеції. Пішли за спеціями. Па. До курки. Так, а де мої? Тоді оце можна. Ну. Ага. Все, залишилось соєвий соус знайти.
Що ти зробив, Влад? Ти щось тільки що нелегально зробив.
Йдемо шукати соєвий соус. Так можна, я працював в сільпо.
Слухай, Влад, да, розкажи, до речі, як ти зараз відчуваєш себе в сільпо?
А, по-рідному. Знаю, якщо.
По-рідному. Кожен куточок, та знаєш?
Да, якщо я десь е, потеряюся, <laughs> я швидко знайду звідси вихід. <laughs> О, соєвий. О, ще й, диви, може вам купити банку, хай буде вам.
Давай.
Соєвий, все. Надіюсь, він нормальний. Так, ну все, в принципі, я затарився. Чи ви 6 гривень, дядь? Потому що акції були, я собі купляв. Що це тут? Знімаєш, що я знімаю, що я купив?
Я би собі теж взяв.
Візьми. Так, давай тепер до соусів чухати, я не знаю, де їх знайти. Тому що.
Думаю, справа.
Давайте, розказуйте, як вам це божественна їжа.
Він постійно. Постійно. Ну, філейка це одна з найкращих філейок, які я їв в житті. У мене колись в Житомирі майже схожа вийшла, але вона була не настільки неймовірна. Тут просто.
Дякую.
А соєвий тут є?
Да.
Угу.
Це зато вона соковита.
Угу.
Якщо б вона ще довше промаринувала, ще було смачніше.
Щодо ку- кускуса не впевнений. Може, може це фірма така, бо я беру АТБшний кускус.
М, Бачиш, ну.
Ні, я АТБшний.
Ну, оце що в АТБ.
Він продається в АТБ, але це не АТБшний.
Він тільки в АТБ продається.
Окей.
Можливо, це ще від цього залежить.
Ну, я типа готовлю просто в пакетиках.
Угу. Як Макс.
Він сам. А?
Як Макс.
Угу. Бо дивись, зручно, ти знаєш завжди вагу, і тобі не треба нічого, типа, важити.
Наскільки дорожче?
Ну да, наверное, на гривень 20.
Я щось Макс сказав.
М?
Ти хочеш сказати 60 гривень?
Да. 50-60, наверное.
За скільки ви цей купили?
40 здається. 48.
48.
М.
Ну, але це і філейка, поняв, Саня. 210 гривень.
Ну так, да, цвіту так не, не, не наріжеш.
Не, я не ріжу, просто я їбав.
Ну, типа, дивись, просто, от, якщо брати, як ми готуємо, то ми нарізаємо цю ну, філейку, да, цілу, такими кубиками.
М. Ага.
І типа, і воно там тушиться, воно виходить як тушковане.
Да, я люблю з шампіньонами, наприклад.
Ну, я тоже люблю, але. Ну.
Але там.
Типа.
Прям соковито таке я ще не пробував.
м.
Це прям. Блять, real замочувати, це ж, це ж дуже розумно. Це база.
Ну, бач, 300, ти кажеш 300 харчування, то есть на день. Приблизно.
Ну, в мене раніше уходило по 200 гривень по 100 в день, тепер 300, блядь.
Ну, у мене в середньому 110. <clears throat> Типа, це взагалі хуйня. Фі- Тільки, я тільки фі...
Ну, в мене, в мене м'ясо багато.
Ну, і 80% з цього, з цього всього це м'ясо.
Хай ходить. Як вам філешечка від дяді Владика?
Секунду, ну я зараз скуштую. Блядь, да нахуй.
Найкраща філейка в світі.
Да? Да. Ну, після маминого.
О, хорош, хорош.
Типу,
Ну, звичайно.
Пойдет, пойдет, нормально.
об'єктивно, мамина буде краще, але да, спасибо, це охуєнно. А коли буде, ну, наступний жим на пляжі, будь ласка, можете подати мені сервірувати?
Де жим на пляжі?
О!
Будь ласка. Можете змішати.
А можна це якусь, знаєте, со- Я ніколи, до речі, це мій перший раз, як я попробував.
Можеш скуп.
Це мій перший раз, коли я попробую. Це що?
Ти
Це креатин.
Креатин.
креатин. Дивись, коротше, ти можеш.
Мій перший раз.
Можеш скуп попробувати, нічого не буде.
Ти можеш.
Давай.
Що попро?
Скуп. Це
Ну, це скуп.
Це мені зараз кинути сюди воду.
називається, ця штучка називається скуп.
Дивись, ні, ти можеш просто собі закинути в рота і запити водою, але буде трошки кисло.
Да.
А можеш розмішати.
Не, нормально, ебаш, дивись.
Ні, захуярив в рот.
В рот, в рот. В- Хоп, да, і забивай.
Висипай. Можеш розмішати в роті собі трохи.
Ммм. Лимончик.
Ммм, лимончик.
Це яблучко. Так.
Да, мені сподобалося, смачно.
Ну, курочка піже.
Да, нахуй. Без, ну.
А, а було цей кускус.
Ща пробую. А-а.
Воно гаряче було ще піже.
Так, конечно, бля, да, мені подобається. Ммм, угу. Знаєте, от попробував креатинчик, вже відчуваю, як мої мышцы наливаються водою.
Водой, бля.
Ну так да.
А, ні, ну з кайфом.
Welcome to the Los Pollos Hermanos Fuego. Іншими словами, мій зал.
Um, holy shit, baby. Holy shit, man.
Тут дуже багато facilities для жорсткої закачки, як ви розумієте. Сьогодні ми будемо качати спинку, для цього у нас є штанга одна, оця от хрінь,
Так, я буду, я буду бомбити сісю, але поняв?
яка взагалі майже не працює, і хтось її знову, блядь, подивіться на це. Це просто якась хрінь. От оцю хуйню хтось робить постійно, і я це маю, блядь, виправляти кожен раз, нахуй. Кожен раз я роблю о- отаку от хуї пльотину.
Наші ті мова твого тіла вже давно розказала мені все, що так хотів. Мова твого тіла вже давно розказала мені. І більше не треба слів. Добре знаю, лише з тобою відчуваю, коли з тобою. Добре знаю, лише з тобою відчуваю, коли з тобою. Зачекай, просто не спіши, просто не спіши. Зачекай, просто помовчи. Зачекай, просто не спіши. Зачекай, просто помовчи. Мова твого тіла вже давно розказала мені все, що так хотів. Мова твого тіла вже давно розказала мені. І більше не треба слів.